Необхідно розв'язати рівняння з ось такими ставними десятковими логарифмами, логарифмом шістнадцяти і логарифмом двох. І зразу ж можемо звернути увагу на те, що об'єднує числа шістнадцять і два, що обидва це степені числа два. Тобто шістнадцять ми можемо записати як два в четвертому степені. Таким чином, маємо можливість скористатися формулою ось такою, де показник підлогарифмічного виразу можемо викинути вперед як множник. Маємо рівняння, де зліва і справа є множник логарифм двох, яке насправді, що собою представляє цей множник? Це просто число, до речі, не нуль. Тому ми можемо і праву, і ліву частину рівняння поділити на цей логарифм двох, скоротити. І тоді наше рівняння виглядає дуже просто. Х ми можемо знайти, поділивши результат одиницю на множник чотири. Ну, а так як в десятковому вигляді одна четверта – це нуль цілих двадцять п'ять сотих, то наша відповідь, правильна відповідь, відповідь А. Х дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих. Успіхів!